Судимість не перешкода. Про залучення засуджених до захисту країни говорять від початку повномасштабного вторгнення. Тисячі в'язнів просилися на фронт.
Ми отримували тисячі звернень. Після цього була ціла процедура помилування деяких засуджених для того, щоб вони змогли взяти участь у відсічі збройної агресії. І ті, хто залишаються, вони залишаються дуже патріотично налаштовані. Для цього, коли постало питання, наприклад, що з колаборантами в країні зростає їх кількість, зростає кількість заведених справ, і ми розуміємо, що в'язниці будуть наповнюватись таким новим для країни суб'єктом.
Чинне законодавство в Україні не дозволяє мобілізувати засуджених, їх навіть знімають з військового обліку. Проте в Мін'юсті переконані, що такі громадяни також можуть бути корисними, причому незалежно від того, за які саме злочини потрапили за ґрати.
Ми готові, якщо не зараз або зараз в якомусь обмеженому варіанті прийметься, наприклад, щодо засуджених, які вже вийшли кілька років назад з в'язниць або були засуджені за окремі злочини. Хоча наша позиція така, що неважливо за які злочини. Якщо покарання відбуто, людина на волі.
Дати зброю в руки й дозволити судимим воювати деякі юристи називають безглуздям, адже управляти таким військом практично неможливо.
Особа вчинила злочин, не понесла покарання, яке саме і направлене на виховання цієї особи, виправлення цієї особи, їй дають в руки зброю і направляють на фронт. На чому боці буде ця особа? Що вона буде там робити? Тому я і радив би в якості експеримента після оцих ініціатив міністра юстиції призначити головою цього підрозділу, дати йому допомогу всіх членів Кабміну, всіх розробників цього законопроекту, дати їм сто осіб, яким видати зброю, і направити воювати.
На думку психологів, певні ризики, звісно, є. Якщо ретельно підійти до відбору громадян із судимістю, зокрема за станом здоров'я, головне вмотивованих воювати, успіх цілком ймовірний.
Я точно знаю, бо спілкуюся з військовими, що є ті, які готові брати у свою команду е, людей з таким минулим. Е, я думаю, що психологи у таких комісіях мають е, зважати не тільки на статтю, е, з якою людина прийде, а й на саме людські фактори. Адже туди потрапляють люди через різні обставини. І скажу, що навіть е, ті люди, які зараз е, ув'язнені, вони також через цю війну втратили домівки, сім'ю, і багато е, членів їхніх сімей зараз за кордоном. Тобто у них також хороша мотивація.
Новий закон про мобілізацію в Україні можуть ухвалити вже у січні-лютому, проте невідомо, чи включать до нього питання засуджених. Анна Чешук, новини тридцять третій канал.